І в цьому відео ми з вами поговоримо про найкращі книги українських авторів, прочитані в двадцять п'ятому році. Всі вони для мене отримали тверде так. А щоб вам захотілося їх теж прочитати, я постараюсь, дуже постараюсь коротко розповісти про сюжет. Розпочнемо з книги «Міракулум Вигнанець», автор Віктор Копт. Для мене це було справжнє відкриття. І якщо я раніше думала, що тільки Макс Кідрук пише наукову фантастику, то вуаля, тепер маємо ще й цього автора. Штучний інтелект, подорожі в часі, корекція в часі – все це є в книзі. Наталія Гордієнко «Дари справжніх». Не можу сказати, що я очікувала чогось занадто від цієї книги, але я отримала максимум. Паралельний світ, в якому живуть перевертні, і їхнє основне призначення – це служити людям. Досягнувши повноліття, вони переходять в наш світ, щоб виконати свою місію, а також на пошуки справжнього кохання. Тут описані події в період і окупації Донбасу, і повномасштабного вторгнення у Харкові, як люди здатні об'єднатись і діяти разом на благо. Надія Вальчук-Остряниця «Остання відьма». Той випадок, коли очікуєш від книги чогось відьомського, магічного, містичного, а отримуєш неймовірно зимову історію кохання, історію пошуку себе, історію жіночої долі і в теперішньому часі, і в минулому житті. Пані Надія вміє писати так, що з перших сторінок я вже плакала. Ось саме про ту болючу, колючу і таку потрібну правду. І якщо вже говоримо про болючі книги, Тарас Мельник «Свята земля» – це був просто розрив. По анотації я очікувала якийсь трилер, Ліліт, її легіони, містика, ось чого я очікувала. А отримала щоденник військового, несправедливість системи, полон, знущання, закордонні найманці, помста. Ця книга настільки жорстка і навіть, можна сказати, брутальна, що якби я знала, про що вона, то, напевне, я б відкладала прочитання десь на потім. У мене є такі книги, які я відкладаю, бо мені здається, я не готова про це читати. Але з цією книгою сталося по-іншому, тому що коли я вже усвідомила, як боляче мені буде, дороги назад вже не було. Продовжуємо про наболівше та болюче, правдиве «Розколоте небо» Світлани Талан. Тут у нас історія про Голодомор, про комуністів, куркулів, виживання. Здавалось би, історія з осені по весну, але яка ж вона страшна і болюча. У мене в цій книзі безліч стікерів, і мені здається, що ця книга, в принципі, суцільний просто стікер, воно все має бути в помітках. І цю книгу має прочитати кожен, просто щоб знати історію. І щоб ніколи більше не казати, яка разниця. Дістану з серединки ще одну подібну книгу, щоб уже закрити тему по болючому і рухатись далі. Тамара Горіха Зерня «Доця».
Тут в нас історія про молоду дівчину в Донецьку. чотирнадцятий рік, окупація, коли попереднє життя руйнується і потрібно якось викручуватись і жити далі. Перші волонтери, як вони намагались організувати, щось зробити, щоб допомогти нашим захисникам, які не мали навіть карт і не розуміли, де їх викинули посеред поля. З цієї книги я дізналась дуже багато історій про Донецьк, яких я ніколи раніше не чула, не бачила і не знала. На цій книзі болючі теми закінчуються і будемо рухатись до чогось більш веселого, енергійного і теж правдивого. Незручні відчайдушні виродки. Ольга Войтенко. Книга, яку я рекомендую читати всім від малого до великого, тому що кожен з нас, кожен читач знайде для себе тут те, що відгукнеться. Створена спеціальна арт-терапевтична школа для особливих дітей. Дітей, які не вписуються та не приймаються суспільством. Хоча по своїй суті вони генії. Так, вони інші, але вони геніальні в кожному своєму прояві. Арти цієї книги заслуговують на окрему відзнаку. «Місто тіней» Мії Марченко – це надзвичайно затишна, комфортна, зимова, різдвяна книга. Попри казкову атмосферу та магію, тут є і біль. Біль втрати та як його пережити. Чудово підійде і для дітей. Валерія Савотіна «Вандалізм». Після цієї книги я не можу ходити спокійно Подолом. Як ви зрозуміли, основні події цієї книги розгортаються саме на Подолі. Це розповідь про дітей, які малюють мурали, тобто займаються вандалізмом. І ця розповідь настільки захоплююча, що я тепер дивлюсь на всі стіни і думаю, «М, а де ж це жовті чоловічки?» Сергій Деркач «Коли розквітає папороть». Етнофентезі. Той випадок, коли очікуєш почитати про домовиків, кікімор, відьом і всяке ось отаке от, а отримуєш зустріч з учителем душі. І ось оті рядки, вони просто, просто вау. Читаючи подібні книги, ось оте все по саморозвитку, психології просто втрачає актуальність, тому що тут все подано настільки доступно, це діалог, це не повчання. Але читач зупиняється, мислить і аналізує. Відразу дві книги однієї авторки Поліни Кулакової «Корсо» та «Дівчина, яку ми вбили». Що я можу сказати? Для мене вона стала просто відкриттям. Трилер захоплюючий, коротенький, по суті, все ясно. Тримає в напрузі до останньої сторінки, що одна, що інша книга.
Найзатишніша книга цього року – це «Спитайте Мієчку». Євгенія Кузнєцова зуміла так передати історію про сестер, звичайні побутові питання, проблеми, втеча з міста в село до бабусі. Звичайні прості діалоги і комфорт на цих сторінках зашкалює. Закінчимо гумористичною досить книгою з прекрасним сарказмом Юлії Нагорнюк «Діва, матір і третя». Ну що ж, тут про відьом, ковен, пригоди і тому подібне, але родзинкою книги є саме гумор. Він неймовірний. Підсумовуючи, хочу сказати, що я собою пишаюсь. Цього року я прочитала нормально так книг українських авторів. І я вважаю, це супер класно. Так, з одного боку мої відео не залітають, там лише по двісті, триста, п'ятсот переглядів. Але я читаю те, що хочу я. Я відкриваю для себе нових українських авторів, і вони варті того, щоб бути прочитаними. І якщо ви маєте що хорошого порекомендувати, обов'язково пишіть в коментарях. Дякую за перегляд!